Ну а поблизу Львова уламки дронів пошкодили багатоповерховий житловий будинок та офісне приміщення в Малехові, як щойно ми сказали, а також науково-дослідний інститут. Наслідки російського терору вже бачила наша кореспондентка Мирослава Соколовська. Вона приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Мирославо. Отже, наскільки серйозні пошкодження і як себе почувають постраждалі від цього люди?
Вітаю, Олено. Вночі на Львівщині двічі оголошували повітряну тривогу через російські шахеди. Внаслідок ворожого обстрілу постраждали житлові будинки, а також офісна будівля у Малехові поблизу Львова. Також відомо, що постраждали дві людини. Про це повідомили Львівський ОВА. В одного чоловіка різані рани, інший поранений 70-річний охоронець офісного приміщення. В нього множинні осколкові поранення та два переломи. Постраждалого ушпиталили у стані середньої важкості. Зараз він перебуває у хірургічному відділенні.
В потерпілого було діагностовано вибухову травму, осколки поранення м'яких тканин голови, тулуба та кінцівок, а також закриті переломи великогомілкової кістки лівої нижньої кінцівки та малогомілкової кістки правої нижньої кінцівки.
У багатоповерхівці вибило близько 20 вікон неподалік. У приватному секторі без вікон залишилось 5 будинків. На місці працювали слідчі, аби зафіксувати злочини Росії. Натомість мешканці розчищають уламки і закривають вікна плівками.
Коли все затріщало, захиталося, ну, діти дуже поперелякалися, коли взрив тут стався. А потім ще й поруч ті всі взриви. Я забіг якраз, щоб подивитися, і порізав ноги, бо обламки від скла.
15 приватних будинків пошкоджено. Тут поруч є багатоквартирний житловий будинок, повилітали всі вікна, і дві офісні будівлі, також вікна, все повилітало. Приступаємо до наведення порядку, допоможемо і мешканцям, допоможемо і бізнесу.
Також пізніше стало відомо про пошкодження ще однієї будівлі науково-дослідного інституту у Львові. Там зруйновано дах, стіни, перекриття на другому поверсі орієнтовною площею 800 квадратних метрів. Наразі ось така у мене інформація, Олена.
Я вам дякую, Мирославо. Бережіть себе. Це була наша львівська кореспондентка Мирослава Соколовська, яка розказала про наслідки падіння уламків російського шахеда неподалік міста Лева.